Вітаю вас, мої любі! Дивимось, як збільшити фінанси на даний момент. Що можна зробити таке, щоб збільшити фінанси? Діяти дуже швидко. Можливо, в даний момент у вас є якась пропозиція. І треба не дуже роздумувати, а діяти ефективно, швидко, не пасти задніх, просувати щось вперед, і тоді буде шанс отримати якийсь додатковий, можливо, дохід або щось просто, не то, що додатковий, просто його збільшити. Другий варіант, що треба робити, щоб збільшити стосунки. Показала короля кубків. Хто такий король кубків? Він дуже гарно вміє розмовляти. Він дуже гарно вміє розказати те, що йому, наприклад, вигідно. Якщо це стосується грошей, то треба включити якусь свою харизму, включити свій, ну, розмовний елемент додати сюди, показати себе, який ви гарний, красивий, який ви, як ви вмієте щось робити. Бо він може дуже гарно розказати, може того, що й немає насправді. Але в даний момент показує, що вам це вигідно. Якусь справу, може бути, ну, тобто, можливо, ці гроші вже на підході, вам просто потрібно трішки їх, ем, ну, як сказати, додати, розповісти, чому вони вам, це ваші гроші, або цього. Коротше, щось таке розказати і дуже емоційно, можна емоції додати. І третій варіант, що треба робити, щоб, ну, третій варіант показує, що дуже мала ймовірність, що доход зараз може зрости. Для цього немає ніяких передумов. Тому для третього варіанту не буде ніяких порад, просто що треба, можливо, перечекати. Це тільки на зараз, це не означає, що цього не буде надалі. Ну, такий от, така відповідь. Дякую.